Вірші, хороводи та каравай. У Чаплине відкрили єдиний у селі дитячий садочок. У Чаплине Васильківського району справжнє свято, довгоочікуване відкриття садочка. Ошатно вдягнені діти читають вірші та посміхаються, а їх батьки ледь стримують сльози. Це єдиний у селі дошкільний заклад. Урочисте перерізання стрічки, і «Калинка» вперше за останні 4 роки відкриває свої двері. Подробиці далі в відеосюжеті. П'ятирічний Антон не стримує радості. Хлопчик оглядає великі кімнати садочку та захоплено розповідає: «Буду грати у футбол, латки та хованки. Мені тут дуже подобається. Простір – це те, чого малим так не вистачало», розповідає голова батьківського комітету садочка Марина Дем'яненко.
Ну, мы с 2000, наверное, 12 года, 2011 года началась реконструкция этого садика. И она не дошла до конца, и было здесь все здесь заброшено, на половине оставлено. Тогда еще мой ребенок первый ходил в этот садик. Ну, когда началась реконструкция, этот садик перенесли в школу сейчас, где он сейчас есть, пока есть временный. Поэтому мы родителями, мы коллективом этого детского садика, мы с директором, с головой, которая всячески тоже содействовала и помогала, мы всячески просили, где могли. Ну вот, наконец, слава богу, настал этот час, когда этот садик, он открыт. Сейчас мой второй ребенок тоже ходит сюда. И я просто говорю всем спасибо большое, кто принял участие, кто помог все-таки, кто выделял деньги, чтобы эта реконструкция все-таки закончилась.
У 2011-му садочок закрили на реконструкцію. Малих перевели до місцевої школи. Там для них виділили декілька кабінетів. Місця небагато, та й умови не з кращих. Радію, що тепер наші діти виховуватимуться у теплому садочку з новими меблями та іграшками, сказала жінка. На відкриття садочка мешканці села чекали 4 роки. Ремонт проводився з перервами, не вистачало фінансування, розповідає завідуюча садочком Лариса Передарій. Процес зрушив з мертвої точки лише цьогоріч. За літо відремонтували старе приміщення, добудували нову будівлю, замінили всі труби, вікна та двері, полагодили дах, пофарбували стіни, зробили нову підлогу, придбали меблі, іграшки і посуд.
Этот садик рассчитан на 60 детских мест. Очередь в селищной раде стоит на 96 человек. Вот. И, ну как, желающих очень много сюда попасть. Сотрудников у нас сейчас 20 человек. Три группы. И, ну, педработников 8 человек будет. Сейчас у нас пока меньше, сейчас у нас 6 человек. Сначала шло вроде бы все хорошо. Потом стройка приостановилась. Ну, вот это последнее время, вот пошло-пошло дело, и все-таки мы этого добились. И я, конечно, большое спасибо хотела бы сказать голове районной державной администрации Литвинову Сергею Петровичу, голове райрады Савинской Илоне Валерьевне. Она вообще с первого до последнего дня с нами была, все 4 года.
И, конечно, голова селищной рады тоже, Манько Елена Вячеславовна тоже, это, ну, дневали и ночевали тут у нас, понимаете. Родители тоже молодцы, очень большую этот самый, помощь нам сделали.
Голова Васильківської райдержадміністрації Сергій Літванов зазначив, що довгоочікуваним відкриттям селяни завдячують очільнику області Валентину Резніченко. Я звернувся до Валентина Михайловича, розповів про проблему. Він поставився з розумінням. Були задіяні усі служби та департаменти. На ремонт садочка з обласного та районного бюджету виділено понад 3 мільйони гривень.
Ну, я вже другу каденцію працюю, я працював 6-7 рік, зараз теж призначив президент. Я хотів перш за все подякувати голові обласної державної адміністрації Валентину Михайловичу Резніченку. Коли я при об'їзді розпочав свою роботу при об'їзді нашого району Васильківського, і це перше питання, яке постало, це недобудований після реконструкції дитячий садок «Калинка». Коли я звернувся до голови обласної державної адміністрації, Валентин Михайлович з порозумінням до цього відніс, були задіяні всі служби, департаменти, заступники. І ви, як бачите, на сьогоднішній день це питання вирішено. Виділялися кошти із обласного бюджету і частково виділялися кошти, третя частина виділялася з районного бюджету. Всього на реконструкцію дитячого садка «Калинка» пішло більше 3 мільйонів. Тут була й добудова, це була стара будівля, вона 1956 року. Колишній садок він відносився до Укрзалізниці, а потім пізніше був переданий на баланс селищної ради.